Як проходить моє навчання в коледжі? Знаєте, я вже дуже давно, ну майже 3 роки я тут, і я дуже дивуюся шотландцям, які вони терплячі. Що саме більше мене здивувало у моєму навчанні, так, у нас починається навчання 8:45, так? Всі спізнюються, хто приходить на 9, хто на півдесяту, хто навіть на 10. І вони просто заходять собі, знаєте, там, ну, не sorry, не кажуть, чому вони спізнилися, ну, нічого. Кожен собі серед уроку собі може стати і вийти. Ну, там, зазвонив телефон, чи він просто собі встає і виходить. Це також було для мене дуже-дуже дивно. Далі, якщо там в тебе немає якоїсь ручки, листочка, не знаю, там резинки, там, що там, маркера, все тобі надають. Всі завдання нам роздруковують на принтері, так, або ми робимо там в комп'ютері. Ну, я нагадую, я навчаюсь на Administration і IT. І знаєте, мене найбільше, напевно, що здивувало, що вчителька, я дуже переживала, що ж, як я буду розуміти англійську, так, десь там мені писали, що чули, що там шотландський акцент, що він важкий. Ви знаєте, можливо, тому що вона знає, що там троє українців, є троє поляків, так, і там решта шотландців. І вона, знаєте, вона говорить такою англійською, яку ти розумієш, без цього, ну, типу, акценту. Хоча і до цього я не скажу, що я там розбиралась дуже в акцентах, так, в англійській мові. Але ти постійно їй кажеш: "Sorry, excuse me, там, допоможіть, да, там щось по 10 разів ти запитуєш одне те саме. Ну, і вона до кожного, до кожного вона підходить. Боже, мені якось аж було, знаєте, шкода, що вона тільки не встигне присісти, як її там ручку, типу, "Можна вас, можна вас?" І вона підходить і це допомагає. Ну, коротше, навчання, чесно, мені дуже-дуже подобається. Воно мені незвичне в 38 років, чесно вам скажу. Але я захоплююсь, ось правда. Єдине, мені трохи важко, що я не знаю так добре англійською, так, що ти не розумієш, воно проходить дуже легко. Ну, як на мене, я не знаю, може, це тому, що зараз тільки лише місяць там пройшов, так? Не знаю, як там буде далі, вже розкажу. Але навчання, ну дійсно класне. Тому, якщо думаєте десь йти навчатись за кордоном, спробуйте. Не знаю, мені сподобалось, хоч я дуже переживала, що як же я там справлюсь.